На ринку бувших у використанні автомобілів все більше і більше з'являється машин з сумнівним походженням. Користуючись бажанням українців зекономити, шахраї намагаються впарити покупцям-новачкам всякий непотріб, що таїть у собі багато секретів. Відтак машин-двійників на українських дорогах значно побільшало, особливо дорогих марок.
Одно время загнали нерастаможено э, большое количество транспортных средств, достойных марок, там Mercedes, Audi, ну, Renault, Nissan, м, все. И когда пришло время их выгонять за границу, люди научились и решили с целью заработка нелегального подделать либо же документы, либо же сам номер кузова.
Дуже велика кількість за кордону, тому що е, машини приганяють, не мають на них документів, не проходять е, певні е, станції, митний контроль. Е, і за допомогою, так скажемо, підробок вони їздять нелегально по території України. Е, Якщо раніше це було там до ста машин на рік, то зараз ця кількість зросла до тисяч, і вони з кожним роком е, зр- ця кількість зростає і зростає.
Досвідчений водій знає, що машини-двійники – автомобілі, які зовні ідентичні оригіналу. У них однакова марка, модель і навіть колір, однакові номери агрегатів і навіть ідентичні номерні знаки. Це акуратно виконана і продумана фальшивка, причому часто з незаконним минулим. Автомобіль міг бути викрадений або не був розмитнений після перетину українського кордону. Як же розпізнати машину двійника, навчали чернігівських патрульних поліцейських. На що вони повинні звертати увагу, аби побачити підробку.
На комплектацию транспортного средства, согласно ВИН номера, э, год выпуска, ну и на документы. Если, если там исправления какие-то, соответствуют ли данные в транспорт, э, транспортного средства и техпаспорта с данными, которые есть в доступных базах в полицейских.
Якщо ж патрульний таки запідозрив, що зупинений ним автомобіль-двійник, він має викликати експертну службу М В С України, яка підтвердить або спростує кримінальне минуле машини.
Якщо вона має, то ця автомо- цей автомобіль забирається до ш- е, штрафмайданчику е, і в- і, на- і перебуває там протягом е, е, проведеного розслідування.
Якщо ж розкриється, що ваша ластівка – машина-двійник, її конфіскують. І найнеприємніше, суд власник авто може програти і ніколи більше його не побачити. А якщо після судової тяганини машину власнику повернуть, бо він придбав її за кровно зароблене, їздити на ній чи перепродати все одно не буде можливості. Правоохоронці застерігають українців, надмірна заощадливість може обійтися дорожче. Якщо ви вирішили зекономити та придбати бувше у використанні авто, не скупіться витратитися на переоформлення автомобілю або ж на експертизу техпаспорта.